Поділюся сьогодні супершвидкою та суперсмачною стравою, яка смакує з будь-яким гарніром. Коли немає часу на приготування, це м'ясо просто знахідка. Куряче філе промиваємо та просушуємо паперовим полотенцем. Нарізаємо на шматочки або смужки. Цибулю нарізаємо вздовж. Печериці нарізаємо слайсами. Підготуємо соус. Для цього в вершках розчиняємо борошно. Наливаємо на сковорідку рослинну олію, розігріваємо та обсмажуємо порційно шматочки філе. Перекладаємо м'ясо в окрему тарілку. Наливаємо трішки олії та додаємо вершкове масло. Обсмажуємо гриби дві-три хвилини. Потім додаємо до печериць цибулю і обсмажуємо, помішуючи близько п'яти хвилин. Повертаємо м'ясо до сковорідки. Солимо та перчимо.
Додаємо італійських трав або іншу приправу. Все перемішуємо. Вливаємо вершки, доводимо до кипіння. Якщо соус загустий, додаємо додатково воду та розмішуємо. Солимо страву. Тушкуємо п'ять хвилин на невеликому вогні. Смачного!